Вітаю! Сьогодні я покажу вам, як я чистив старовинну срібну монету Римської імперії денарій. Для чистки нам знадобиться харчова сода, лимонна кислота та якийсь скляний посуд. Наливаємо у склянку трішечки води, бажано теплої, та додаємо туди одну чайну ложечку лимонної кислоти і ретельно перемішуємо. Нагадую, усі операції треба обов'язково робити у гумових рукавичках. Далі опускаємо нашу монету у склянку з розчиненою лимонною кислотою та тримаємо десь приблизно 10 хвилин. Все залежить від ступені забрудненості. Періодично дістаємо монету з лимонної кислоти та дуже обережно протираємо її у соді. Ну а ось результат через 20 хвилин такої чистки. Як ви можете бачити, монета практично повністю відчистилась. Тепер чітко видно імператора та легенду позаду монети. Повторювати процедуру потрібно до бажаного вам результату. Удачі!